Не, без S-line.
Знімаєш? Я за подкатом, а Діма розкаже.
Короче, новий етап жизни, началось літо, сьогодні першого червня, і ми запускаємо ютубчик. Ми ще не придумали названня для нашого ютуб каналу, але ви напишете, а ми вам сотку баксів закинемо, якщо виберемо. Що ми будемо робити, що ми будемо показувати, що ми будемо транслювати. Пошли, хай хлопці работають, я буду розказувати. Ми купляємо такі машини. У нас велика компанія по пригону автомобілів, і беремо тачки для себе. Цю я взяв для своєї жінки, і ми вам покажемо, як ми будемо їх реставрувати, що ми будемо купляти, які запчасті, за скільки грошей. Весь кошторис у вас буде положено, і ви будете бачити, за скільки ми її купили, це ми вам покажемо далі. Е, скільки став ремонт, МРЕО, сертифікат, всі остальні діла, і що вона вийшла на виході.
Угу.
Скільки ми зекономили або заробили. Отакі діла. Погнали! Це наша Q три, яку ми продавали з дороги. І, в общем, що ми хочемо? Ми вам покажемо повністю всі процеси від пошуку запчастин до викупу їх по доставках, по провірках. Коротше, все як надо, все, чим ми займаємося, чим ми живемо, лайфстайл буде тут, точніше тут або десь отут, і ви будете за ним наблюдати. По чайочок з бутербродом буде дуже-дуже суперово. У нас багато машин, буде багато контента, але ми не будемо обмежуватися тільки контентом ремонтів. У нас є офіс, у нас є багато працівників, у нас є крута, крута атмосфера, крута обстановка. Правда, Сашка?
Я ходив, наверное, тут воно шуршало.
Шуршало.
Да.
Це Сашка. <laughs> Все, ми все покажемо, де купити дешеві запчастини, як зекономить.
Сашка, чорні руки.
А зекономить це що? Це до Саші. <laughs> Ми пок...
Все спаяємо.
<laughs>
Все отрихтуємо, все спаяємо, все приклеїмо.
Ми покажемо покращиків, <laughs> покращиків, рихтовщиків, всіх покажемо, все зробимо, е, всім поділимося.
Де герметик?
Коротше, ми вас научимо, як делать деньги, і ви прийдете до нас купляти машину, і ми будемо делать деньги вместе. Погнали! Це сірий мишачий салон, да. Ну, такое, дуже, дуже, дуже специфічно. Знаєш, що саме цікаве? Покажи просто. Чого була куплена ця машина, тим більше в сім'ю, двадцять три тисячі миль.
Ну, диски колесо ціле, бачиш тут?
Це у нас тридцять п'ять тридцять шість тисяч кілометрів. Все, це єдиний плюс цієї машини.
Саморобний подкат.
Що саморобне я вкрав?
Ну, нам його подарили добрі люди, звісно.
<laughs>
Ну, ще ні разу машина не падала. Це може бути перша. Давай тако помаленьку, не спіши. Це буде поставити сюди.
Це куди?
Домкрат десь по центру більше.
Діма міг цілішу машину купити.
За що ти береш?
Ну за оце? Ну, то я ж за нього і беру.
Да-да. Давай.
Не міг.
Добре?
О, так, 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 так. Ходи, ходи, ходи.
А заробить на ній Діма.
Він її не продає.
<laughs> Я її не продам.
Пообіцяй на камеру.
<laughs> Я її буду продавати колись, но не с...
Пообіцяй на камеру. Як зробить <laughs> ремонт. Коротше, в Каті машини ніколи не буде.
Буде, буде, буде. Не може не ця, але буде. <laughs>
Вона ж вам нікуди не дінеться. Щось тебе зліва тут по колесу, чуєш?
Скільки його нема, вроді би.
Що скажеш по Q три?
Хороша машинка. Майже всі запчасті є.
А ну пробуй.
Всі, як ми любимо, тайванські.
Все, на нейтралці. Безпеку зробимо, все зробимо. Будемо продавати. Наш, до речі, є клієнт на неї. У мене видуманий, коротше. Добре?
Двом радікам габела.
Добре?
Але фара ще посвітить. Після розгрузки перший взгляд, що я бачу. Що по цій машині для мене зараз стало новостю, ходіть покажу. Це то, що отут прожате крило. Я вже ще не подивився, да, воно таке на аукціоні було, я просто цього не бачу. Але, ну, типа, момент, момент. Я це розумів. Стріла. Оце треба буде ріхтувати, того що це, грубо говоря, верхній лонжерон, але це не, не проблема, зробимо. М-м, новий телевізор.
Ціна вопроса, як думаєш, скільки?
Ріхтовки десь триста п'ятдесят доларів.
Да.
Телевізор, понятне діло, новий, але дуже я довольний тому, що цілі радіатори, ми бачимо антифріз, патрубочки всі цілі. Да, він цілий. Все ціле. Е, я думав, решетку спасу, якщо чесно, але не спасу. Е, трубки ці так само цілі, і мене це радує. Це кондиціонера трубки. А є воно легенько загнуто, але це, в принципі, взагалі не проблема.
А тут розвальцовано.
Нічого там не розвальцовано. <laughs> Нічого там не розвальцовано. Так, далі. Подкрилок. Ну, блін, запаяємо, да і все. Коротше, е, нічого нового не побачив, крім того крила, все остальне я розумію, понімав. Тут удара. Дивіться, вангую, що я влізу в ремонт в четверку. Вангую.
Ще раз кажу.
<laughs> В четверочку. Йдемо на к'ю три. Коротше, що тут?
Вольво.
Що тут? Перше, що ми тут побачили, навіть не буду відкривати. Е, ми до кінця мечтали, щоб були цілі радіатори. Все, мечти розбиті, два побито. Два побито.
Це в скільки?
Е, в, в радіатор води десь сто п'ятдесят доларів, ми по-любому будемо міняти.
Попадос.
А радіатор е, кондиціонера, там легенько я дивлюся, побиті просто ці е, жобла, коротше, може ми його спасемо. Якщо що, гривень двісті-чотириста.
А скажи, скільки ось сюди радіатор води на Volvo?
сімнадцять тисяч, да, вроде бы? Чи скільки?
двадцять два.
двадцять дві. двадцять дві на Volvo. Ну, коротше, просто купляйте правильні машини. <laughs> Е, все остальне, все ми тут бачили, все окей. Ланжики цілі, я вже подивився. Бампер, Санька казав, спасемо, але я думаю, що ми його не спасемо.
Чого не спасем?
Спасем?
Да? Що тут? Приєднати оцей кусок. Він у нас є, до речі. Оце от, скріпити його.
Скріпим. Хм. Крило вже купили, капот вже купили, рішотку вже купили, фару вже купили. Ми вже наперед все купили, кошторис вам все покажемо. Отако. І все. Єдине, що побачили тільки аж в порту, що розбитий лобаш. Аж в порту побачили.
Оце да, це фотка часто не видно.
Да. Да, да. Оце, ну, типу, це велика проблема того всього, що, типу, ти, ну, коротше, це по фотографії ж, розумієш, типу, і десь блік, і ти не бачиш цього. Ну, але це нормально, ну, таке вже буває, все.
В общем, полтора часа розгрузки, і ми розгрузилися. Е, Дві машини в дворі, все передивилися, все чітко. Все, що бачили і понімали, що буде, так і сталося. Вилізло там на Q три радіатори, а на Q п'ять... Що я показував? Я вже забув. Коротше, там щось показував. А, крило і стріла, да. Е, два таких моменти, то, що не було видно, в принципі, на аукціоні. На цьому, в общем, все далі розбираємо. Як буде все повністю розобрано, я вам все розкажу, покажу. Е, та й все, коротше, дивіться далі. Да, завтра буде далі. Так, день два, летим на базу. База — це для нас місце, де ми розгружаємо машини, і там стоять машини, і там деколи видаємо автомобілі, а для наших клієнтів це партнерське С Т О, то що там ми ще й проводимо ремонт по цих автомобілях. Чому ми туди їдемо? Правильно, нам треба рішити по двох хорогах, які ми купили по ремонту, того що там є моменти по времени, що підходить, не підходить, договоритися з клієнтом. Ну, от клієнта нам треба договоритися з пацьками. І друге, мені треба заказати запчасті на Audi Q п'ять, ту, що ми вчора розгружали, ви бачили, бо на Q три ми вже все заказали. Зараз закажемо запчасті на Q п'ять. Е, в общем, все. А ще хочу вам показати, дивіться, як виглядає, кстати, бот, не бот, а як він, Саня?
Кабінет.
Кабінет нашого клієнта, коли він купляє з нами машину, то є всі дати, він-коди, документи, порти виходу, порти входу, контейнер, хто везе, грузоперевізник і так далі. Он, допустим, да, фотографії от на всіх.
Фотографії з порта.
Аукціон, пікап, warehouse, port of discharge. Там вісімнадцятого нуль третього купили і двадцять восьмого нуль п'ятого машинка прийшла. Два місяці часу і машина вже в порту Клайпеди. Да, отак от быстренько ми веземо машини. Так що переносимося туди. Погнали.
Сьогодні дощ, мали ж розбирати.
Сьогодні дощ, ми мали розбирати Q три, Q п'ять. Надіємося, що до вечора він пройде і ми все-таки будемо розбирати. А якщо ні, ну то ні, так і ні, господі, розберемо завтра. Тоже мені вопрос. Е, все, несемося на базу. Погнали. Саш, скажи привіт.
Привіт.
Добрий день. Ми приїхали на базу, але там пацики їдять, зараз будемо вас з нами знайомити. І поки ми там, точніше, ми і тут, ми будемо пити подвійний ірландський віскі, того що що, Саша?
Воно дуже добре.
Боже, він такий емоційний, я люблю його.
Що?
Що, встався?
Засмущали.
Так, от Юра, главний по запчастях. Це Юра, добрий день.
Добрий, добрий день, Юра.
Погнали.
Не заходьте в мій офіс.
Це святая святих, але тут нікого нема, бо всі, коротше, по своїх ділах. Юрчик, що, закажем? Бартос тобі казав?
Що саме?
Запчасті на Q три. Q п'ять. По форма парс він мене він мені казав, щоб я до тебе під'їхав, каже, оце чисто мені моя машина, поняв?
А ми на диски кинемо.
Він каже, якщо тільки тобі, то ми закажемо.
Вмієш нам вдирати?
Короче, ми нічого не заказали, того що капот е, пошкоджений, він нам не підходить. М, Бампер лівої сторони немає, є тільки права. Е, Рішотка дуже дорого. І телевізора теж немає. І що виходить? Получається, нічого не виходить. Все, шукаємо далі.
Яка хуйня нахуй, з єбаним бампером, блядь.
Чого?
Короче, це Андрей. Бачите, це директор по ремонту.
Так, айпейса я тобі не дам, відправлю в інше місце.
Всі вопроси до нього. Добре?
Ви дуже класно.
Да, він теж. <laughs> Ми любимо. Ми тобі номера з Макана привезли.
Плюс, плюс чотири ремня там заїбашено, це ще буде, блядь, сто баксів.
Ну штуку вже з покраскою влізеш.
Дві, десять. Подожди.
Ну.
Е, рихтовка. Ліве крило треба порихтувати, порога треба порихтувати, задню дверку треба порихтувати.
двісті доларів.
Ну, плюс-мінус, давай. Я тебе, грубо говоря, там двісті доларів, блядь. Це дві тисячі двісті доларів.
Ну.
Пайка переднього бампера. Підшипник треба міняти. Він там в трьох місцях Вона не купить.
Я можу, що хочеш поміняти.
Що вона може бути, блядь?
Так, быстренько введення, дивіться, це наші машинки, які ми робимо для наших клієнтів. О, тільки ота сіра Q п'ять, то не наша. <laughs> Мерс вже рік стоїть скоро. Е, ну да, в людини не вистачає грошей, він одну зробив, другу залишив.
Це нам
Ідемте, зайдемо в бокс. Е, тут у нас отак от. Е, Це теж все наші машинки. Аж е, Mazda шість вже готова, Subaru собрали, Q сім робимо, Тігуанчик розобраний. Тут у нас є віндоподйомничок, там у нас є бокс по покрасочці чуть далі. Тут, так сказати, святая святих, під накриттям хлопчики щось роблять, роблять ремонти. В общем, я вам дуже швидко це все показав. Далі буде більше, буду вам показувати. Погнали. Короче, майже чотири часа дня. <laughs> Стрілки нема. <laughs> Ми ж нічого не їли.
п'ятсот двадцять шість.
Баличок сейчас з хреном. Можна считать, що Пасха. <laughs> Да, Саша?
Да.
Погнали. Це ти що це взяв?
Да.
Та ти що, бомбезно, да?
Я, за, хоч там двадцять шість гривень?
Таке буває, коли нема що їсти. Ви це знаєте прекрасно. А що? Що, що ви взяли б? Оцього хот-дога такого? Чи м'яса мужського?
Ласка, гарного дня.
Прев'ю, що у нас на офісі робиться, ходи покажу. Це наша зелена стінка, ми її руками не трогаємо, бо якщо ти тронеш її руками, то вона що? Почерніє. Ну це не важно. Е, це Дімка, це Ванька, це Ілля, це Данька, це Ілля, це Ванька, це Альона. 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 Сьогодні торгуємо машинки. Щось торгуємо, не знаю що. Ми тут кожен день щось торгуємо, щось виграємо, щось проіграємо, але це не важно. Два кресла, духовка, мікроволновка, считальна машинка, яка вже пилюкою застоялася, бо ми її не використовуємо. Ну, а це Дімка.
Отака у нас хата. Давай на виход. Двері там, до побачення.
Ти любиш більше розбирати чи собирати?
Розбирати люблю.
Чого?
Тому що можна щось і поламати.
<laughs> Коротше, все, ми вже розібрали бампера, розібрали по передній частині автомобіль теж. Зараз я вам все це покажу. Я ще тільки учусь це знімати. Так що, якщо буде косо криво, то не сцить. Все буде добре. Дивіться, морда вже розібрана. Ой-ой-ой, случайно зубчик летів. Опа, морда вже розібрана. Коротше, з лонжеронами все good. Тут все good. Радіатори цілі, тільки оцей. Бачите, отут пластмаска поломана. Коротше, під заміну радіатора. Фарку нову ми вже купили. Гаком поміняли. Щас, щас ми її попробуємо не завести, а хоча б подивитися, чи фари світять. От, отак от поки що. Цю ще навіть не чіпаємо. Коротше, далі знімаємо. Так, коротше, зараз ждемо клієнта з минуту на минуту, грубо говоря, має приїхати. Чоловік приїхав з Києва забрати свою Audi червону к'ю п'ять, ту, що я вже багато разів знімав. Е, ну все, зараз він приїде, поділимося емоціями, щось підснімемо, постараємося, якщо він буде не проти. В общем, отак от, ждіть. Приїхав клієнт, поїли тортика, привіз нам презент з Києва. Машина вже готова, компанія WayCars, защібну. Номера взяв Укра... Рівненські, реєстрація Рівненська, офіс, який бачите, місто Рівне. В общем, все про Рівне, все про WayCars, все про машини. Це ми видаємо машинку, клієнт довольний, ми довольні, господи. Я от тортика ще грязний даже. Всім пока.
А от рамочки галімі.
Алімі? Чого?
Ну от наклейка класна, а от по якості, ну таке.
Клієнту видали машину. Я скажу таке, якщо Володимир нас подивиться, це буде дуже супер. Більш позитивнішого, ніж він, я не бачив. Настільки круто, приїхав, угостив, тортик, настроєння всім підняв. Все, <laughs> в общем, далі не буду говорити. Да, це Audi продалась у нас, да, Audi продалась з дороги. Е, заложили все, ремонт, всі діла. Як сказали, так і вийшло. Людина от настільки довольна, позитивна, приїхала, забрала, каже, їду в Київ дитину з садика забрати. Все, в общем, ви знаєте, куди звертатися. Компанія WayCars, але ми ж цей канал про машини говоримо, так що машини, <laughs> це просто я привик на YouTube, ой, в Instagram, знаєте, WayCars, WayCars, WayCars. Ремонт на цю тачку був шість тисяч доларів. Получилося шість сімсот з допами, з тоніровками, там, з обслуговуванням ем, масла, фільтра, роздатка, е, колеса вроді би нові купили. Коротше, я не пам'ятаю точно що, але з допами получилося шість сімсот. А без допів, там е, в, в допах одна тисяча доларів. Коротше, по ремонту попали, все хорошо, всі довольні, я довольний, вас запутав вже сто раз, наверное. Все, погнали далі.
Зайнятий. Чим зайнятий? Шукаю запчасті на к'ю три. Мав бути отакий список, вийшов вже отакий список. І половини з того всього вже нема в Україні. Я не знаю, що робити. А ми все зробимо.
Ну, це наша частина запчастин, які ми сьогодні замовили. Кронштейн тисячу гривень, заглушечка тисячу гривень, е, радіатор чотириста, радіатор води три тисячі двісті. Красота? Красота. Итоги. Запчасті замовили, половина з Автопро, половина з O L X. Щось навіть знайшли в Рівному. Кстати, підходить на Q три від Тігуана нового. Е, Виліз нам радіатор, є дирочка, ми не паяємо, ми купляємо новий. Е, Лобаш замовили, лобаш оригінальний двісті п'ятдесят з роботою. Теж, як на мене, ціна класна. На пайку завезли бампера і отут була тріщинка невеличка. Теж зняли, завезли, будемо красити. Ну, в принципі, все. Е, Ждемо запчасті, собираємо, веземо на малярку і далі, і далі собираємо все остальне, покажемо, що буде.
Я ютубчик знімаю. <laughs> Так, ми сьогодні на розборишся, нам треба докупити на Audi Q п'ять, ту що вісімдесят А, отакі запчасті. Це у нас бумеранг, е, прямий рычаг, бум, е, точніше, помір- прямий рычаг, бумеранг і наконечник з болтиком. Е, Дальше направляючи на крило бампер, точніше кузов крило. І ще є один момент по роздатці, але це не на цій машині, це на іншій, трошечки гуде. Хочемо перебрати, подкинути нову, попробувати, чи буде краще. Отакі діла. Зараз після цього їдемо на нову почту ще раз по запчасті на Q п'ять. Дивіться, тільки тиждень пройшов, а ми майже вже зібрали. Сьогодні ввечері Q п'ять майже буде зібрана без безпеки. Коротше, на своєму прикладі показую, що навіть на свої машини беру собі ліцензії, замінники по запчастях. Начнемо з чого? Кусок бампера. Він складається з трьох частин, основний бампер. Це одна із них. Вона стоїть дві тисячі дев'ятсот гривень. М, Оригінальний такий коштує. Е, оригінальний такий коштує десь п'ять-шість під пайку з перекрасом і все остальне. Нащо переплачувати, пластмаса, вона і в Африці пластмаса. Те саме з телевізором, це установочна панель під радіатори, а, абсолютно одинаково, так само по заміннику сто двадцять доларів, п'ять тисяч гривень. Оригінальний коштує двісті двадцять — двісті п'ятдесят, і то теж можуть бути з мікротріщинами і так далі. Нащо переплачувати, не знаю. На своєму прикладі ще раз кажу, показую, що замінник це теж окей.
Питають, що робиш вообще?
Ставлю колесо обратно. Покрасили супорта. Має бути все гарненько ж. Ну, ти знаєш, коли супорта не ржаві, а гарненькі, покрашені, вичищені. Ну, воно приятніше, ніж воно ржаве, скажи. Вибрали колір жовтий, щоб було символічно, синя машина, жовтий супорта.
Це до чого отсылка?
Це те, що ми.
Понял.
Да. По Q п'ять що? По Q п'ять ми ждемо ждем рычага. Замовили рычага, ждемо рычага. Ну, в принципі, все, будемо збирати ходовку, там вже все є. Морда ціла, все ціле, по ходовці розберемося. Виставимо зазори по крилу, капоту, бамперу. В принципі, все. А тут вже все почти. Так само ждемо сьогодні радіатор, соберемо морду.
До встречи.
Встречи.
Дімка, скажи пару слов, що ми зробили і що по ціні нам це все вийшло. Пригай на Дімку.
Е, Ми купили капот, ми купили фару, ми купили, е, получається, декілька радіаторів, оцей телевізор, два кронштейна на фари ми купили. Ми купили оці петлі, щоб е, не займатися вообще лишніми ділами, типу рихтовочними і так далі. Тому що тут, в принципі, все по кузовщині ціле, тільки оці петлі.
Давай по, давай по ценам. Те, що ми купили, це одне.
Добре.
Скільки, скільки ми потратили? Він не знає, тому що я платив.
Ти, я не знаю.
дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Я вже сказав, нам вийшло от сюди от вліпить. Осталося ще покраска, виставити зазори, заплатити за безпеку і поміняти стекло. Плюс він ще на полторушку вилізе. Скільки получиться в круг?
Чотири.
Що чотири?
Ну, дві тисячі чотириста п'ятдесят ти заплатив?
До чотирьох. Я казав, полторушку це в общем.
Ну, якщо така, плюс полторушку, це до чотирьох.
Да, да.
Получиться, коротше, ремонт на цій машині до чотирьох тисяч доларів. Ми на це орієнтуємося, але фінальний результат ми все одно покажемо десь через два тижні.
Тиждень.
Ну, тиждень, бо це буде, ми завеземо, щоб виставили зазори, правильно, типа, плюс нам соберуть безпеку. Але ще ж покраска.
Ще покраска, да, два тижні, согласен.
Да. Плюс-мінус два тижні, типа, ми дамо вже.
Це все ж ви будете все одно показувати.
Да, ми все одно це все будемо показувати. Плюс-мінус два тижні, коротше, буде якийсь результат, общий, пока- обща картина по автомобілю. От і все, в принципі. Та... Ну, я вважаю, що це м, дуже хороший, це дуже хороший результат за тиждень часу.
Це быстро. Це быстро. Да, це быстро. А быстро чого? Бо морда вся Тігуана, а на Тігуана є все, і ми майже все купили в Рівному.
Да.
Від Тігуана.
Да, кстати.
Повну трянці. Ну, звісно, бампер не підходить з фарами, а внутрянка Тігуана.
Я надіюсь, ми цими показ- показанням цих ремонтів відкриємо трошки очі для наших клієнтів, які купляють у нас машини безпосередньо з Америки, е, щоб вони розуміли, що це не так страшно. І, в принципі, дивіться, за тиждень часу даже самі сам- своїми руками, грубо говоря, майже зробили всю роботу. Осталися мелочі, які, в принципі, від нас не залежать. Да, кстати, пишіть свої побажання, що вам більш детально показати, правда?
Ну, прев'юшку на слідуючі відоси ми скажемо. Це буде покраска і рихтовка, пацани.
Да. <laughs> Ні, е, що саме вам показати? Може, десь детально, може, щось ми упустили. Ми відкриті, в принципі, до любого цього, щоб розказати вам всі чесні цифри, все як, типу, як на ладошці, грубо говоря. Просто пишіть, що вам треба, і ми вам це покажемо, як ми це робимо. Бо ми, ми тільки стартуємо, ми втикаємо. Ну, извините, простите. Все, let's go в следующий тиждень.
Чао.
<laughs> А, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами, ставте колокольчик. А дивіться, в описанні цього відео буде наш TikTok, наш Instagram і наш Telegram. Там машинки, все про машинки під замовлення, бо не забувайте, що ми займаємося автомобілем під замовлення. Це компанія WayCars, але канал наш називається поки що WayCars Live.
Якраз лайв.
<laughs>
Ставте лойс.